Всім привіт, <coughs> друзі! Цього разу ми граємо Brawl Stars і будемо грати цей чемпіонат. Хочу той скінчик отримати. Я думаю, можна було б Карла взяти. Або Пайпер навіть. Думаєте, чого я не беру подарунки, бо просто за сім днів я той зроблю масштабну серію з подарунками. Тобто, коли закінчиться Brawl Pass. Вона буде дуже масштабна. Так. Так, так, так. Ой. На. Ні. Фух. Дякую. М. І майже проніс. Йой. А там знову вони заспавнились. Ех. Треба мені виграти цей чемпіонат. Буде класно, якщо ще дадуть бійця, а не просто що скіни, коли я отримаю іншого бійця, то, то буде. Так. Так, так, так. Хм-хм-хм. Я. Отак. Є. Є. Є, молодець. Для чого я се гіперку жультою, ладно. Головне, м'яч їм не просто не давати. І буде легше пошучити. О, добре, що є оце отруєння ворона. Ну, десь колись добре, десь колись ні. Так. Треба зробити так, щоб вони, може, і не забили. Можливо, просто щоб ми протримались. На! Ха, на базу. Так, не дамо їм, не дозволимо. Ого, на нього наче є гіперка. Ха! Це отруєння. Декілька секунд. Давайте. Команда, я у вас вірю. Є.
Не. Нікому не дозволю. Я ще наостанок чувака вбив. Ой, я ще отой найкрутіший боєць. У, імба. Ну, не імба, точніше. Хе-хе. Так, далі йдемо. Буде класно, якщо я виграю цей чемпіонат спокійно. Хм. А мені це треба зробити. Ю, по двом відразу. Та ну що ти на мене накидаєш ще? На. На. Та ну, цей бум. Дістав трохи. О, дякую, мех. Зробила. Мені здається, чи ми зараз заб'ємо? Ні. Я в студію. А. Ю. А студія вийшла невиграшна. Йо! Йо! <laughs> Так ні. Ми маємо виграти. Ні, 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 ні. Я все це заради вас все роблю. Фух. Є. Ні. <laughs> О, може. Давайте, команда, ми маємо їм забити гол. Щоб хоча б нічия була. Хоча б. М. Хе-хе-хе. Юп, цей бум мене точно вже задовбав. Пліз. Ні! <laughs> Тут в мене всього ж три спроби є. Ну ладно. Зато вони є. Хм. Можливо, Кензі? Хм.
Так. Я маю виграти і все, це крапка. Мені потрібен цей скін. Все. Більше нічого. Спочатку потім там будуть стріляти, т-т-т. М, Ні. М, Ні. А як? Як? Як так по-дурному? М. М. Мабуть, не треба було. Як? Це була найгірша катка взагалі. Що в мене за команда? Ну, звісно, мені дати найгіршу команду, а їм топ один світ, то щоб я програв, та. Хм. М. Ех. Давайте так назбираємо трохи альтушку. Ах. Ой, ну тікток, я не розумію, ну я тебе вже не дивлюсь, що ти мені присилаєш? Те, те, те. Юй. М. М. Та ну що перестрибує атаки. Фух. А у них теж є пульс, точно. На. Ха. Так. На. На, є. М. Ні. Та чого?
Ну, все рівно маємо виграти. Та ну! Ха, Гомас. Молодець. Чоловіком з нашої команди. Гать, в нас схожа команда. Дуже схожа. Хм. Так. Є. М, фу. Ні. Та ну чого Ріко? Та ну. Хоча б спроби можна докупити. Алілюя. Не терплю Бравлбол. Чому хотіли забрати дуелі? Та ну найкращий режимчик просто. А Бравлбол таку фігню. Це взагалі. Я не знаю. Ай! Тут і ще в чемпіонати додавати це. Ага, ну, що існує, просто ніхто грати не буде в це. Ну а для чого? Ви чемпіонати? В чемпіонати. О, <laughs> у них такий дурний, що кинув назад, але вони м- не всі дурні, на жаль. Чому? Мені можуть дати найгірших. М- Їм нормальних. М. М. М, Якби на ньому була от то, що та мутація, ну, сила васабі. Я б тут би виграв би точно на ньому. А їх забрали. Але він слабкий же. Єдине що. Ой.
Йо, я... Як я... Ну, звісно, мені треба було, щоб я був такий везучий просто. Який же я везучий просто. Ой. Є! Ну, пліз, протримайтесь, команда. Хочеться жить, пожить. Хопа. Живу, живу. Є! У! Фух. Фух. Так. Тепер щось врешті-решт нормально. <laughs> Боже. Надіюсь, буде халявні дві каточки. <laughs> Виграшні. Так, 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 так. Чик гамно. Чик гамно. Чик гамно. Чик гамно. Чика гамно. Не терплю чого бійця. То ну підриваєшся на його ну, тупо. Як не знаю. На, опа. Опа, на. Головне таких, як Чик, вбивати. Якщо чесно. Опа. Ну, це, звісно, не Чика вбити, але все рівно. Когось. Хух. Скотина нафіг смердяча. одинадцять хп. Я маю обертатись. А. А хто мене вбив? Я Кольт до мене не дістав вже. Ну ладно. Ой. Чик гамно, реально. То ну, звідки вже? Фух, не дісталось хоча б.
Ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Бив чи... А ні, не Чіка, на жаль. Опа, зато виграли. На базу перемога. Хух. Ну так, ну коли вже щось нормальне дадуть. Ладно. Ех. Головне, щоб хоча б щось дав. М. Ну чого ж старого така фігня? Тупо діч падає. О, Сквік молодець. А Френк гамно. А Френк. Додаємо свого двіжу. Ха-ха, Френк добре сюди відійшов. Грифа вбив. Свого ж. А, та ну нафіг. Ну нафіг. Йой! Мені треба було ну плюху йому він зробив її швидше. М, Та ну. Ну серйозно. М. М. Але у нас ще є шанси. На! Ху-ху-ху. М. І ними треба користатися. М. А, чотири тепер. Пу. Потім за три, та? А потім за два, потім за один, а потім буде безплатно. Дя? Надіюсь, що так. <laughs> Так. Бо мені треба виграти чемпіонат. Я думаю, ви маєте це бачити. Як я страждаю. Як мінімум. А Кольт не вміє стріляти. Хотів сказати, що Джесі не вміє. А, ну та вона не дуже вміє попадати, чи Джесі.
<laughs> Добре на базу. Там, де Джесі, я знаю. У них команда не вміє попадати. А. А звідки? Ладно, мінус та чотирелька. Так. Ой. А! Угу. Окей. Окей, окей. Та ну вас. Ах. Карл в студію. Опа. На базу. Угу. Блін, короче. О, це, це імба, не то, що футбол. <laughs> Аеробій. Це нормально, нормально. М, так. Мені треба. Кого тут взяти? Карла? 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 Карл. Карл, Карл, Карлсон. Так. Так, так, так. М, Та я не знаю, для чого я просрав гаджет і се здох. А! У нас команда просто імба в нас. Ні. В них непогано теж. Визнаю. М, І Сауль тут для чогось використав. По приколу, мабуть. М, Ай, той. Та ворона. Бо окей.
Та ну нафіг. Та ну. М, Ну ладно. Ми маємо виграти ще. Може, тут Кенджі взяти? У нього цей гіперзарядний. А в мене такий трохи схожий. Який раніше розблоковується. О, на базу. У мене все ульта з гіперкою нафармилась тут. <laughs> Він чекачим теж буде недобре. Ой. Ну ладно. Бувай. Да? О, імба. Є. Моя сестра Бравлер. Прикол. Хм. Мені ще один раз виграти. Ех. Це легкий чемпіонат, я бачу. Надіюсь, мені ще й бійця дадуть. А не просто скін, коли я отримаю. Please, please, please. Ого, там олд якийсь дуже сильний. Ну, точно олд. Дивіться, який він себе пас купляв, по суті. То. Ах. З Лу. З королем Лу. Ой, Мелоді. Гамнюшка. Давайте забийте їм вже це гол. Ні? Скотина. Ну, чо Мелоді? Я, я не знаю, я ще на ній грати не вмію. Якби я ще на ній грати вмів.
Ху-ху-ху, молодець, що забрав в неї. Ой, це може бути ненадовго. А, чого ненадовго? Не. Я був заморозився, але я вже розморозився. Не. Ні. Ні. Пліз. Фух. Не забили нам гол. Ха. Юй. А. Допустимо. Хай буде. Ну. Давай, забийся. А, чекай, тут декілька секунд. Угу. Вибачте, я не зможу чемпіонат дограти. Всім па-па, друзі, дякую за перегляд. Па-па-па-па!